Хай навіть заброньовані служать по півроку. Хай це буде не рік, ну, то не, окей, не 10 років, хай це буде там, не знаю, навіть от півроку, рік, ти заброньований, але ти знаєш, що ти послужиш. І тоді в суспільстві є от цей консенсус, що, типу, от я ризикую, я тягну на собі цю війну стільки часу, але й він тягне. Хоч трохи, да, він менше буде ризикувати, ніж та людина, яка там на фронті там, 4 роки. Але і він цих півроку побачив, поїхав, побув там на відстані, умовно, 5-10 кілометрів від фронту. Та? Тобто, хай він не сам на самому передньому окопі, але він вже там, він вже знаходиться в цій кіл-зоні, де вже дуже легко досягаються і FPV-дронами, і там і прильоти шахедів, і прильоти молній. Тобто, і вже в суспільстві є оця історія, коли ти йдеш по вулиці, повернувшись як ветеран з фронту, ти знаєш, що я ризикував, але в принципі тут всі тягнули на собі цей ризик, ми тут всі цій біді рівні, ми всі це все пройшли, ми один одного всі розуміємо. І в сім'ї повернеться довіра один до одного.